Ще з давніх давен, коли людська свідомість тільки зароджувалась у своїй первісній формі, вона набувала певних ознак самовираження, а її крихітні абстракції вже створювали імпульси десь дуже далеко, за межами будь-якої уяви. Ці імпульси рухались по випадкових траєкторіях, поряд з безмежною кількістю подібних і протилежних собі поривів, згодом перетворюючись на бурхливі хвилі з чистої енергії, що неслись у невідомих напрямках та впадали в нескінченність. Так виник неприборканий і хаотичний океан антиматерії, який знаходиться в постійному русі, водночас залишаючись нерухомим. Сповнений думок та емоцій істот реального світу завжди перероджується, але ніколи не змінюється. Ніяке природне, надприродне чи навіть протиприродне відчуття не допоможе побачити, почути або відчути його аномальну сутність, за виключенням якихось уявних аналогій, які здатні довести людину до божевілля. Тут мешкають створіння, які не піддаються жодному раціональному поясненню, а вічна війна за чисту матерію антистворення є невід'ємним елементом їхнього існування в цій паралельній реальності кошмарів. Це і є царство хаосу. Варп-простір і хаос являють собою одне ціле. Хаос, а точніше його ефімерні сутності, утворились з речовини, яка є основною складовою варпу. Це енергія, яка зароджується в метаморфозах складних біологічних механізмів та якимось загадковим чином потрапляє у потойбічний план буття. Ті, кому належать такі механізми, стають своєрідними генераторами, які по мірі еволюції дедалі сильніше живлять варп своїми думками та емоціями. Це живі істоти, що населяють матеріальний всесвіт. А наявний у них складний біологічний механізм, який багато хто називає душею, є безперебійним джерелом енергії для всього безмежного імматеріуму. Отож, страшні сили хаосу виявляються не такі вже й могутні, якщо прибрати з космічної сцени сусідів їхнього великого царства. Але наразі мова не про це. Особисто мене цікавить, що ж відбувається з енергією, яка гігатоннами надходить в цей позбавлений матерії і всього живого всесвіт, ще й не обмежений попри все інше законами фізики, часу чи простору, і взагалі будь-якими розумними прагненнями. Отже, давайте розбиратись.
Згубні сили хаосу не завжди були такими могутніми створіннями, як їх описують зараз. Колись давно імматеріум являв собою несвідомий океан психічної енергії, а вона в своєму постійному русі утворювала невпорядковані переплетіння, які складались з бурхливих течій незчисленної кількості думок та почуттів смертних. Все це кипіло і вирувало, переливаючись з місця на місце, наче якась пекельна суміш, заварена самим дияволом у гігантському котлі Всесвіту. Однак з плином буття ефірні хвилі стали змішуватись з іншими, схожими за емоційним забарвленням. Подібно до того, як в космосі дрібні об'єкти притягуються до великих, згустки варп-енергії сходились один з одним, формуючи цільні групи, що вбирали в себе все більше психічної сили. По мірі того, як у матеріальному всесвіті розвивались галактики, а разом з ними збільшувалась кількість живих істот, варп розширювався, а комбінації подібних за складом енергетичних субстанцій ставали все більшими. Згодом вони набули велетенських розмірів, перетворившись на якусь подобу гігантської сутності, яка ще не володіла чітко вираженими формами, але всередині неї вже починала повільно зароджуватися свідомість. Через деякий час, набувши достатньої сили, ці незрозумілі об'єкти почали прокидатись у вигляді жахливих створінь, якими рухали тільки невщухаючий голод і жага до влади. Можна припустити, що кінцевим фактором пробудження таких сил являлись події у матеріальному всесвіті, які за своїми масштабами та ступенем важкості кардинально змінювали історію та ставали причиною великих трагедій, як от, наприклад, фінальний епізод в історії падіння ельдарів, коли ті своєю розпустою та надмірним бажанням до насолод викликали значний варпшторм, який став результатом народження Слаанеш. Можливо, подібним шляхом розвивалась історія інших богів. Кхорна могли витягнути з первісної дрімоти якісь значні війни, де лились тони крові, а так як подейкують, що це сталося у середньовічні часи історії людства, то, очевидно, цей період був неймовірно багатим на такі події. І це тільки на Землі. Хто зна, що коїлось тоді по всій галактиці. За схожим принципом, ймовірно, прокинулись і Тзінч з Нурглом. Перший тоді, коли великі змови підступних правителів приводили до значних змін, перекроюючи історію, а другий – внаслідок побільшання у варпі емоцій та душ тих, що страждали й помирали мільярдами від епідемій невиліковних хвороб.
Скалить зуби й гарчить, охоплений шаленою і негасимою люттю, повелитель битв Кхорн. Темний князь Slaanesh віддається кожному можливому задоволенню і похоті, неважливо наскільки ті аморальні або збочені. Великий Nurgle, владика розпаду, не зупиняється ні на мить, поширюючи всюди заразу та чуму. Тзінч – химерний бог, що завжди змінює свій вигляд і створює могутні заклинання, підкоряючи майбутнє своїй волі. Це велика четвірка, основні та найпотужніші сили хаосу, які мають у варпі свої окремі володіння, з котрими вони нероздільні. Кожен з темних богів являє собою величезну сутність, яка сформована з чистої енергії імматеріуму та наділена унікальним складом психічних сил. Духовна природа та емоції, з допомогою яких вони були утворені, досить добре проглядаються в зовнішніх контурах їхньої нематеріальної оболонки. Будь-хто з чотирьох владик хаосу у найяскравішій формі відображає той спектр негативних почуттів людської та іншої натури, які впродовж довгого часу накопичувались у варпі. Кхорн – це втілення найяскравіших і найсильніших емоцій, які можуть проявитись тільки на полі бою. Війна – це невід'ємна частина розвитку для будь-якої цивілізації, і рано чи пізно потік психічної енергії такого роду мав призвести до появи сутності, яка стане єдиним уособленням всіх видів ненависті, люті та жорстокості. Поля великих битв, де люди проявляли найбільше злоби та жаги до вбивства, ставали основним джерелом поживи для бога люті, і, здійснюючи свої криваві жнива, він з кожним разом набував усе більше могутності. Кхорн постає гігантським створінням, яке складається з незрозумілої темної речовини, подібної до диму. На голові красуються вісім рогів, які, можливо, символізують його священне число. Він сидить на мідному троні, піднесеному над величезною горою черепів. Жахливий і міцний, з мордою розлюченого пса, покровитель битв закутий у важку пластинчасту броню, яка виконана з міді та чорного заліза. Поряд з ним спочиває великий дворучний меч, який здатен одним ударом перетворювати на попіл цілі міста. Цей смертельний клинок відомий під різними іменами, включаючи такі як Горевісник, Кінець всього сущого та Кровожер. Кхорн сидить на своєму троні, занурений у глибокі роздуми, а невгамовна жага правити всім варпом, завойовувати все більший простір, руйнувати і вбивати, ні на мить не покидає його. Це є справжній повелитель війни, бог крові та збирач черепів, і горе всім тим, що стануть у нього на шляху.
Абсолютною протилежністю Кхорна є Слаанеш. Це божество було породжене нескінченними поривами плоті до нечестивих насолод, яких так прагнуть багато смертних істот. Там, де в задоволенні не існує кордонів, а такі душевні інстинкти, як пристрасть, ненажерливість, надмірність і бажання до розпусти залюбки схвалюються, починається царство володаря темних втіх. Зі всіх богів хаосу один тільки Слаанеш володіє чарівними зовнішніми формами, які надзвичайно прекрасні за мірками обох статей. Довгоногий та елегантний, він може приймати чоловічу і жіночу зовнішності, а також по бажанню може перетворюватись навіть в гермафродита. Зазвичай він постає у вигляді молодого юнака, котрий сяє чистотою і невинністю, випромінюючи безмежну енергію юності. Молоде божество настільки привабливе, що ніхто не може встояти перед спокусою, а притаманні тільки йому повадки відразу обеззброюють будь-кого, хто наважиться завітати до палацу насолод. Ходять чутки, що смертні не можуть дивитися на нього, не втративши при цьому своєї душі, а всі, хто дивляться, стають покірними рабами і виконують будь-яку примху темного князя, слідуючи за ним не озираючись. Tzeentch – аналогія всіх інтриг, змов та підступної магії. Він вміло здійснює маніпуляції над часом і матерією, змінюючи долю галактик на свій лад. По всій його суті неможливо назвати Тзінча абсолютним злом, тому що ним рухає байдужий інтерес, і його вплив може сприяти як успіху, так і невдачі. А чому саме великий архітектор долі надасть перевагу, відомо тільки йому самому. Цей покровитель змін та майстер магії постає найхимернішою істотою зі всіх богів. На його пульсуючій шкірі переміщуються з місця на місце різні лиця, приймаючи вигляд тих, хто сміє дивитись на великого змовника. Коли Тзінч говорить, лиця повторюють за ним кожне слово, злегка відрізняючись за інтонацією. Це надає сказаному якогось містичного фарсу, що викликає сумніви в озвучених ним фразах. Зовнішній вигляд цього божества має безліч різних форм, які той приймає в залежності від ситуації. Дехто може бачити його антропоморфною істотою без шиї, тулуб і голова якої складають одне ціле, знаходячись в ореолі магічної енергії.
Інші стверджують, що бачили гігантську змію, чиї вигини й повороти є відображенням змін та зображенням кожного, кого торкнулась рука архітектора долі. Тзінч – великий конспіратор Всесвіту. Він отримує чимале задоволення від інтриг і політиканства, які проявляють інші, та надає перевагу більше хитрим, аніж сильним. Nurgle з'явився як жахливе уособлення того, що все живе, наскільки цільним і вічним воно б не здавалось, так чи інакше настає той час, коли все воно починає гнити і розпадатись. Страх смерті або невиліковної хвороби живлять батька чуми свіжими силами. А епідемії тяжких недуг, що викошують величезні кількості життів, рахуються найуспішнішими досягненнями в кропіткій роботі великого осквернителя. Постать Nurgle являється гігантським гниючим тілом, роздутим від численних інфекційних виразок, які випромінюють нестерпний сморід. Його жорстка омертвіла шкіра має зеленуватий відтінок і всипана велетенськими гнійниками, що постійно лопаються, викидуючи назовні чорний іхор. Поміж цим зустрічаються набряклі пухлини і гнізда жахливих комах, що переносять на собі найвитонченіші зарази, які може створити їхній повелитель. Булькаючі та пульсуючі органи Nurgle випромінюють запахи розпаду та екскрементів. Вони вивалюються скрізь діри в його порваній шкірі і бовтаються, наче тухлі плоди навколо пояса. З цих органів вискакують зграї маленьких нургликів, які являють собою саму суть бога чуми, тільки в набагато менших масштабах. Ці паразити вгризаються в гниючі кишки свого батька і з задоволенням смокчуть його нудотні соки, які рясно стікають по всьому тілу владики розпаду. Nurgle невтомно трудиться, стоячи біля іржавого котла, який здатен помістити в собі океани зі всіх планет галактики. Щось бурмочучи собі під ніс і злісно посміхаючись, великий бог працює над створенням інфекцій та епідемій різних вірусів, найдосконаліших і нічим не обмежених, як він вважає, форм життя. Головною метою згубних сил хаосу є постійна боротьба за вплив і владу над простором в імматеріумі. Кожен з них прагне підкорити собі весь варп і бути єдиним володарем в ньому.
Матеріальний світ також цікавить темних владик, і вони прикладають чималих зусиль, щоб прокласти шлях до нього. Налагоджують взаємодію зі смертними істотами через своїх найпокірніших слуг демонів, орди яких постійно на поготові для того, щоб увірватись до якоїсь частини галактики і спустошити її, перетворивши на свої жахливі володіння. А стається це тільки тоді, коли черговий задум їхніх господарів успішно реалізується. Звісно, історія богів і демонів хаосу набагато більша, і говорити про них можна до посивіння, а ще якщо взяти вічне протистояння з матеріальним всесвітом, то взагалі можна змагатися з Джоном Толкіном по написанню томів фентезійної літератури. Ну, а наразі мій час вичерпано, тому обмежусь спойлером про наступний випуск, де хотів би розібрати природу демонів і те, як вони з'являються, чим займаються і все таке інше. Отже, хто дивиться і чекає, безмежно вдячний вам. За підписки, лайки та коменти також. Вони тут вітаються. Що ще? Ага, робота над єресю Хоруса в процесі. Він кропіткий і довгий, тому скоро нічого не буде, а з моїм активним таймлайном тим більше. Так що, хто розуміє, спасибі, ну а хто ні, тут нічого не зможу вдіяти. Отож, не хворійте, психічних сил вам побільше і всім до побачення!